Так, друзі, варимо такий курячий бульйон. Туди кинули шматочок моркви, цибульки, стеблі укропу, лавровий листочок, духмяний перчик. Зварили такий бульйончик для нашого супу. Так, друзі, поріжемо картоплю. Все, картопля готова. Так, друзі, бульйон процідили, м'ясо обібрали з кісточок. І зараз поставили його варитись. Зараз сюди картоплю зразу засипемо. І хай бульйончик наш закипає. Все, готуємо, готуємо, друзі, далі. Так, для засмажки наріжемо. Цибуля готова. Так, друзі. Зараз ми моркву для зажарки на терку потримо. Так, друзі, дамо трохи соняшникової олії, невеликий шматочок вершкового масла. Робимо зажарку. І зразу сюди цибульку. Так, смажимо цибульку. Так, друзі, смажимо цибульку на засмажку. Картопля закипіла. Сюди м'ясо з кісточок обібрали, це стегно. Обібрали м'ясо з кістки. Кістка піде собачкам. Все, вкидуємо зараз сюди м'ясо. Варимо далі. Сюди засипаємо моркву. Зараз трохи підсмажимо моркву. Небагато. Так, друзі. Засмажка смажиться. Зараз ми зробимо ось так. Тут у мене чорний перець, червоний перець, коріандра трошки, сушеного чесничку трошки. І ми його так от висипемо на гарячій олійці. Воно дуже добре спеції розкриваються. І сюди дамо пасти трохи. І ось так спеції з пастою трошки обсмажимо. О, запах вже пішов пасти. Трохи пасту ми цю зараз обсмажимо так зі спеціями. О, з цими спеціями зараз обсмажимо.
Опа. І зараз сюди дамо томатного соку. Все. Так, паста у нас тут, томатний сок. Зараз це будемо трошки протушкуємо, про, прожаримо. Якщо є паста, то давайте добру чайну ложку цукру, щоб було смачніше. А ще мені дуже подобається хмелі сунелі. Дамо хмелі сунелі, це такий набір травок пахучих. Дамо сюди засмажку. Ой, це пахуче, пахуча буде засмажка така. Все, хай поки смажиться. Так, друзі, засмажка наша смажиться. Ой, яка гарна. Бачите? Картопля, м'ясо. Зараз ми сюди рис промив, трохи рису засипемо. Це ось так. Трохи рису сюди. І хай він вариться з картоплею, з м'ясом. Бульйончик пахучий. Так, друзі, суп майже наш вже готовий. Зараз ми сюди засмажку нашу висипемо. Ой, засмажка пахуча. Так, зараз спробуємо на сіль. Солі треба додати. Так, все, суп досолили. Соліть по своєму смаку. Перчику можете додати ще трошки. Так, все. Досолили. І трошки кинемо зеленої цибульки. Сюди хай кипне. Вже суп наш готовий. Пахучий, смачний. Ой, з курятиною, з рисом. Харчо не харчо, але суп смачний.
Погляньте, погляньте, який суп. Зараз ми його скуштуємо. Ой, пахне. Ой, пахне. М-м-м. Оце да. Ви бачите цю красу? Зараз будемо куштувати. Так, друзі, дамо сюди чорного перцю. Все, будемо куштувати суп наш. М-м-м. Друзі, смачно. Смачно приготуйте, вам сподобається.